Частий запит на якесь розкладне крісло легеньке, щоб його можна було в тривогу винести, перемістити і розкласти в спальне місце. Це моделька Арго. Іде в нас шириною вісімдесят, довжина в розкладеному стані два метри. В форматі крісла це ось так. Сідаєте, для дорослого тут місця достатньо і можна замовляти ширші розміри. Також у нього є проміжне положення. Це шезлонг, сіли, ножки протягнули, сидите там в приставочку пограти, або просто телефон навіть зручно тримати, коли лікті сперті на підлокітники. І останнє, це вже вам захотілося спати, у вас повноцінне спальне місце довжиною двісті сантиметрів. Витримує дорослого без проблем, тому що навантаження сто двадцять кілограмів на оце спальне місце. Модель називається Арго. Доставка безкоштовна по Україні. Е, вони є в наявності кілька штук на складі, але треба оновлювати кожен день дані, тому що їх розкупають швидко. І можна замовити в будь-якій тканині будь-якого кольору. Ціна стартує від дванадцяти тисяч гривень за розмір вісімдесят. Чим ширше, чим дорожча тканина, тим буде дорожче крісло. Замовляйте на сайті Soloha точка U A, відправляємо також за кордон. В шапці профілю телефончик для зв'язку.